Чи можливо розвинути уяву та фантазію, якщо їх немає? І як це працює з точки зору біології?
Дивіться, уява і фантазія є в будь-кого. Проблема в тому, що вираженість уяви і фантазії у всіх різна. Ну, тобто, якщо я вам скажу, уявіть собі собаку, і ви такі, блін, що це, не знаю, що це таке, і нервуєте. Ви можете уявити собі собаку, але якщо я скажу, уявіть собі собаку, в якої погане життя. І ви не можете уявити собі таку собаку. Ні, Путіна можете уявити собі. <laughs>
Хорош.
Да. Ну, і ви так розумієте, уява у всіх є, але просто не всіх вона розвинута настільки. Тобто є люди, які більш чутливі, наприклад, нервова система більш рухома та слабка, такі люди більш використовують уяву, а деякі люди більш прагматичні. Це нормально, у вас є інші сильні сторони.
Дивіться, важливо розуміти, що в творчості дуже сильно вирішує і досвід. Тобто, якщо ви хочете більше уявляти, оце, знаєте, популярний термін насмотренность. Ну, тобто, але це працює.
Ну реально, воно таке є.
Тобто ви, якщо ви хочете там в чомусь краще розбиратися і тому подібне, просто звертайте увагу на багато речей. Ідіть сьогодні додому, підіть додому по сусідній вулиці. Не звичайним для вас маршрутом, а ну, от зробіть невеличкий крюк. Краще не сьогодні, завтра в день. Там <laughs> більше побачите. Але менше з тим, ну, просто і звертайте уваги, як ви йдете, тому що ми дуже часто на автоматі робимо дуже багато речей, а я, буває, спеціально додому приходжу різними маршрутами і звертаю увагу, що там відбувається.